Оголошується постанова іменем України. Вступна та резолютивна частини першого лютого дві тисячі сімнадцятого року Красноокнянський районний суд Одеської області в складі головуючого судді Чеботаренка, секретаря Нечитайло, за участю позивача Гавриша, представників відповідача Окнянської районної ради <clears throat> Забураної Безименка, представника третьої особи Окнянської районної державної адміністрації Дєвцика, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в селищі Окни справу за адміністративним позовом Гавриша Володимира Львовича до Окнянської районної ради Одеської області про визнання протиправним та скасування рішення від двадцять шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер сто сорок сім сім про висловлення недовіри голові Окнянської районної державної адміністрації Гавришу, третя особа Окнянська районна державна адміністрація, встановив. Зважаючи на складність викладення повного, повного тексту судового рішення, пов'язаної з потребою в обґрунтуванні доводів сторін, на що може бути витрачений значний час, суд вважає за необхідне проголосити його вступну та резолютивну частину. Копію повного тексту постанови можна отримати після шостого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Керуючись статтями дев'ятою, одинадцятою, шістдесят дев'ятою, сімдесят першою, вісімдесят шостою, сто п'ятдесят дев'ятою, сто шістдесят третьою КАС України, суд постановив позов голови Окнянської районної державної адміністрації Одеської області Гавриша Володимира Львовича задовольнити, визнати протиправним та скасувати рішення Окнянської районної ради Одеської області від двадцять шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер сто сорок сім сім про висловлення недовіри голові Окнянської районної державної адміністрації Гавришу, яке прийнято на одинадцятій сесії сьомого скликання. Апеляційна скарга на постанову може бути подана до Одеського апеляційного адміністративного суду через Красноокнянський районний суд Одеської області протягом десяти днів з дня отримання копії постанови. В той же, в разі застосування судом частини третьої статті сто шістдесятої КАС України в той же строк з дня складання постанови в повному обсязі. Суддя Чеботаренко, підпис є в наявності. Суд роз'яснює вам, що повний текст постанови буде виготовлений, е, після шостого, тобто сьомого лютого ви зможете прийти повністю, взяти повний текст і ознайомитися. Саме з того дня у вас буде, е, я так розумію, вам оскаржитися нема чого, у вас буде строк для оскарження копії постанови. Одночасно, ну, постанова буде достатньо велика, ем, об'ємна. Одночасно зразу вам хочу повідомити, не тільки як головуючий суддя, як суддя-спікер Красноокнянського районного суду, що суд жодним разом не ставить під сумнів право депутатів висловлювати свою думку щодо е, тих пропозицій, які будь-ким висловлюються із депутатів, ставиться на обговорення. Але у разі, якщо суд апеляційної інстанції не погодиться з тими доводами, які суд виклав у своєму рішенні, тому що це оціночне поняття, порушення є, і е, суддя, суд має встановити, чи ці порушення призвели до того, що слід скасовувати постанову, чи ні. В будь-якому випадку я вам пропоную, коли ви отримаєте копію постанови, ознайомтеся, тому що в тій постанові будуть всі недоліки, про які ми бачили, для того, щоб в майбутньому не було. Ще раз суд говорить про те, що Навіть якщо і були підстави для оголошення недовіри голові район, голові районної адміністрації, суд їх не перевіряє, ці обставини. Можливо, вони були, можливо, дійсно не така була правильна позиція голови, але процедура має бути витримана. І от, незважаючи від того, яке буде прийнято рішення судом апеляційної інстанції, все ж таки на ті недоліки я звертаю увагу, особливо на регламент. Він має відповідати нормам чинного законодавства. Ось і все.
Дякую.
Все.
Шановний суд, рішення
Дякую.
Дякую, ваша честь.
суду зрозуміло. Висловлюємо вдячність за якість проведення судового процесу.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
Спасибо. До побачення.